Вітаю вас на телеканалі ен те ка «Події дня» п'ятниці дев'ятого червня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні розповідатимемо про таке. У рунгурських лісах натрапили на людські рештки часів Другої світової. Людина живе, допоки її пам'ятають. Наше місто відвідав Микола Павлюченко, колишній боєць добровольчого батальйону «Айдар». На Прикарпатті продовжують зухвало красти ліс, нарікають мешканці Старих Кут, що на Косівщині. У церкву святого Йосафата повернули табличку, на якій зазначають імена ініціаторів та авторів центрального атрибуту храму. Тепер про це та інше більш детально. У Княждворі Коломийського району із річки Шибенка витягнули тіло сорокачотирирічного місцевого мешканця. Деякі інтернет-видання поширили інформацію про те, що на тілі є сліди насильницької смерті. Начальник Коломийської поліції Остап Білейчук це спростовує. Далі коментар телефоном.
Слідчо-оперативною групою за участю експерта, судово-медичного експерта оглянуто тіло, будь-яких тілесних ушкоджень, які могли спричинити смерть, не виявлено. На даний час е, тіло направлено в морг для детального розтину і встановлення е, причини смерті. Також Коломийським відділом поліції порушено кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять. В межах цього провадження буде встановлено всі повністю е, за і проти в цьому питанні.
На Коломийщині знову дивовижна знахідка. У рунгурських лісах натрапили на людські рештки. Фахівці комунального підприємства «Пам'ять» працювали на місці впродовж дня. У результаті виявили останки чотирьох воїнів. Це червоноармійці, які загинули орієнтовно у березні-квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час чергового фронтового зіткнення.
Простріл. Ні, ні, та от ноги пішли сюди. Сюди ноги пішли, голова десь там мала, от просто її пересунули.
Дедалі частіше на Коломийщині натрапляють на такі знахідки. Це людські рештки, одяг, зброя, побутові речі, зазвичай часів Другої світової війни. Буває, що снаряди знаходять на власних городах чи під час будівництва, навіть на кладовищах, коли копають ями для поховань. Нещодавно такий випадок був у Рунгурах, розповідає староста села. Ось цю територію у Рунгурських лісах місцеві називають «куток Занога», а по той бік розташований Сочет. Староста каже, тут тривали бої і все перерито окопами.
Наше село було спалене повністю мадярами. Післявоєнні роки, які е, наші Жителі села мусили відбудовувати, жили в землянках після того всього. І недалеко звідси є, так я чув з людей, є пам'ятник цілий, є похоронення таке кладовище мадярам, там десь загинуло біля, поховано десь біля тридцять чоловік. І недалеко звідти є два хрести на даний час, де є знаки фамілії тим двом мадярам, решта без, без назв.
Натрапив на знахідку коломиянин Юрій. Чоловік найперше звернув увагу на позначки на деревах. Виявляється, якщо уважно придивитися до стовбурів, то там можна прочитати інформацію про перепоховання.
На деревах є, побачив, що є такі позначки, от, е, рус там, от, з хрестиком. От, і щось таке запідозрив, що тут такі можливі є поховання. От, так, в мене є друзі, які займаються перепохованням офіційно, це все на Львівщині, так само на Івано-Франківщині. Я з ними їздив на такі перепоховання, приймав в тому участь. Відповідно, повідомив їх про ці місця.
Юрій з друзями-пошуковцями брав участь у розкопках на Львівщині та Закарпатті. Каже, дуже боляче, коли люди знаходять такі останки і просто нищать їх, шукаючи цінні артефакти. Хоча насправді фрагменти із цих знахідок нічого не вартують. Він цікавився і каже, що в інтернет-магазинах якісь особисті речі, гудзики чи то гребінці можуть вартувати п'ятдесят-сто гривень найбільше. Поміж собою таких недобросовісних осіб вони називають чорними археологами.
Люди просто по-різному до цього відносяться. Є, які не відповідають за свої вчинки, за те, що вони роблять. Вони не розуміють, напевно, що вони роблять. І ними рухає якась така жадоба чимось поживитися цінним. От, але на тому я вважаю, що збагатитись не можна. Можуть когось там якісь бути, якісь там дрібнички. От, таке, як я бачив на перепохованнях по Першій світовій, то попадалися десь монетки, десь якийсь гребінець, якісь такі особисті речі, переважно якийсь медальйончик, кулончик простий. От, але в тому нічого такого цінного немає для наживи, будемо казати. Історичну цінність вона може мати для там якихось музеїв.
На місці знахідки працювали фахівці комунального підприємства «Пам'ять» з Івано-Франківська. Це структура обласної ради. Пошуковці кажуть, рада затвердила відповідну програму, згідно з якою проводяться такі пошукові експедиції на Прикарпатті. Так, на території Печеніжинської об'єднаної територіальної громади це вже другий випадок. У травні робили ексгумацію двох військових у Марківці. Керівник Василь Тимків впевнений, що тут знайдеться ще не одне поховання.
Величезна кількість жертв з боку Червоної армії в роки Другої світової війни. Фактично це прихована політика геноциду була по знищенню Фактично от, людського матеріалу. Тобто та велика цифра оприлюднена в кінці вісімдесятих років ще радянськими представниками, що Радянський Союз втратив більше двадцяти мільйонів загиблих в роки Другої світової війни, лише у війні з Німеччиною. Зараз ця цифра зросла до сорока мільйонів. Тому, скажімо, на превеликий жаль, особливо українська земля наповнена ось оцими багатьма ще не встановленими похованнями. Що це можуть бути за люди? Ви знаєте, дуже часто радянська влада мобілізувала насильно, та не дуже часто, фактично, як, як правило, мобілізувала насильно, скажімо, людей місцевих, це можуть бути з нашої області, це можуть бути представники з Тернопільщини, Хмельниччини, Вінниччини. Людей просто кидали на добре укріплені німецькі позиції, і тому, скажімо, навіть самі німецькі, тогочасні німецькі військові чи офіцери дивувалися, наскільки жорстокою може бути військове керівництво, радянське військове керівництво, що такою мірою не жаліє особового складу.
У Рунгурах пошуковці працювали впродовж дня. На одному місці ексгумували останки двох червоноармійців, неподалік знайшли рештки ще двох. Деякі фрагменти свідчать, що один з них, ймовірно, був кулеметником. Одяг та взуття не збереглося. Приблизна дата смерті солдатів – березень-квітень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Все знайдене фахівці розподілили в контейнери, а далі триватиме експертиза, яка й визначить деталі.
Є такий вислів, що війна не закінчилася до тих пір, допоки не перепоховано останнього вояка. І, скажімо, вже Бог суддя всім цим військовим сторонам, які зіткнулися з їхнім, власне, можливо, то вина на їхніх імперських керівниках, тому що, як бачимо на прикладі ось цієї нашої роботи, жертви були катастрофічні. І наша робота – це фактично виправлення тих помилок великих імперських амбіцій. І, скажімо так, що з мертвими не воюють, і велика є етична і етична і моральна складова нашої роботи в тому, щоб в будь-якому випадку останки ворогуючих сторін перепоховати належним чином.
Василь Тимків розповідає, на цій території були зіткнення із угорськими військами, тому впевнений, що знайдуться поховання і їхніх вояків. Галина Досин, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка з Рунгурів Коломийського району.
Людина живе, допоки її пам'ятають. Наше місто відвідав Микола Павлюченко, колишній боєць добровольчого батальйону «Айдар». Військовий розповів коломиянам про жалюгідний стан безіменних військових поховань в Україні. Микола Павлюченко зараз займається упорядкуванням кладовища військових у Старобільську. Каже, там також поховані вихідці із Прикарпаття. На тому місці планує встановити меморіал пам'яті, а також звести каплицю.
Це кадри майже трирічної давнини. Тоді на Луганщині ховали тіла майже тридцяти неідентифікованих військових, які загинули, захищаючи країну від російського агресора. Попрощатися із героями прийшов і тодішній губернатор Луганщини Геннадій Москаль.
Простіть нас, що з вами нема сьогодні ваших матерів, ваших батьків, ваших дітей, ваших сестер. Простіть нас за те, що ми не могли державні інституції закупити реактиви, щоб зробити Д Н К і встановити кожну особу. Вибачте нас. Я хочу перед вами стати на коліна і попросити пробачення, що, мабуть, в тому, що ви тут, є й наша вина.
Згодом ще дев'ять тимчасово невідомих поховали до братської могили у Старобільську. Тіла двадцяти одного захисника за матеріалами Д Н К пізніше таки ідентифікували, однак досі шістнадцять похованих на Луганщині героїв залишаються неопізнаними. Колишній боєць добровольчого батальйону «Айдар» Микола Павлюченко каже, що серед них є й прикарпатці.
На їх місці я, я мог бути. Ми з ними буквально в один день розминулися. Я четвертого вересня людей повів, свою групу повів на Луганську ТЕС, а їх п'ятого вересня повели, до сих пор мені не, не, не зрозуміло, на яку операцію. Ну, загинуло більше сорока чоловік, і двадцять сім тіл неможливо було встановити, хто вони. Їх, їх добивали, їх катували, потім облили бензином, вони згоріли, хлопці лопатами їх собирали в мішки.
Координатор Всеукраїнського громадського руху «Людина живе, доки її пам'ятають» Микола Павлюченко родом з Дніпра. Він керівник правозахисного козацького товариства «Базавлуцька Січ». Зараз усіма силами намагається привернути увагу громадськості до стану поховань тимчасово невідомих захисників України, які загинули на Східному фронті.
У нас влада називає подібні поховання санітарні. І от для того, щоб упорядкувати ці місця поховань хлопців, щоб із санітарних кладовищ зробити місця духовного поклоніння для нашого народу, ми повинні гуртом докласти зусиль.
До Коломиї Микола Павлюченко приїхав, щоб ознайомити прикарпатців з фото та відеоматеріалами місць поховань тимчасово неопізнаних українських військових. Розповідає, йому боляче дивитися на могилки героїв серед лісу, тому дуже хоче, щоб на місці вічного спочинку побратимів звели меморіал та каплицю.
В буквальному смислі хлопці наші брошені. Воно порядок, все як повинно бути, але це військове поховання. Там должен бути меморіал, ми плануємо там побудувати каплицю.
Вже в скорім часі коломийські активісти та капелани пообіцяли відвідати Старобільськ, щоб посприяти у зведенні меморіального комплексу та духовної святині на місці поховань тимчасово невідомих українських воїнів. А ще закликають усіх охочих доєднатися до будівництва. Телефон нуль дев'яносто шість дев'ятсот три дев'яносто вісімдесят вісім.
На Прикарпатті продовжують зухвало красти ліс, нарікають мешканці Старих Кут, що на Косівщині. Місцеві навіть звернулися за допомогою до ветеранів АТО, аби ті особисто побачили, що коїться у їх рідних лісах. Також заручилися підтримкою активістів партії «Воля. Рух нових сил» і одразу вирушили в лісові рейди. Кажуть, те, що побачили у лісах, просто шокувало.
Крадіжка під носом у лісівників з розмахом. У присілку Пеньківка, що на Косівщині, місцеві ветерани АТО та представники правого сектору викрили незаконну вирубку дубів. Ось так нині виглядає молодий ліс, свіжі пні прикриті гіллям. Під сокиру тут пішли десятки дерев.
От буквально не пройшли ми пару метрів, ну відійшли метрів сім-десять від того місця, де ми знайшли попередній. Ще один геть свіжий, можете підійти, подивитися, на ньому ще стоїть глина і трачка, яка взагалі ще, ще не почала навіть гнити. Геть свіжо спиляний пень, зверху накритий старим гіллям. Ми лише знайшли дуби, які були спилені протягом місяця, десь приблизно у радіусі пів кілометра, що ми прийшли, то десь приблизно п'ятдесят знайшли пнів. В загальному це десь рубка у ціна цих дубів мільйони.
Про знахідку активісти одразу повідомили до правоохоронних органів, голові Косівської райради та керівництву тутешнього райагролісу. Утім, останні не квапляться прибути на місце ймовірного злочину.
Павло Іванович, ми тут у вас у рай...
Починається захід на площі. Немає можливості говорити. Після заходу вас наберу.
Ви, може би, під'їхали до себе на господарство, подивилися, що тут? Ми вже чекаємо, всі приїхали, а вас нема.
Я в відпустці.
Ви в відпустці. Ну, а ви знаєте, що у вас на керівництві була, на вашому господарстві була масова рубка? Незаконно. Без клеймів, без нічого.
Ну, ну то якщо було, то, то відповідні там це люди будуть реагувати.
Ну, а ви вам не самому не інтересно прийти, подивитися, відреагувати, подивитися, як...
Кажу, що я у відпустці.
Аби не допустити приховування екологічного злочину, активісти звернулися до представників партії «Воля. Рух нових сил». Зухвале вирубування дубів неабияк обурило керівника фракції «Воля» в Косівській районній раді Петра Іванишина. Тож він має намір вже на наступній сесії звернутися з вимогою звільнення директора Косівського райагролісу.
Вони крадуть, навіть не відходячи далеко від дороги, тому що це є безкарно. Тут, на мою думку, не обійшлося від, не обійшлося без підтримки влади, тому що очевидно, що це всі бачать, що відбувається. Хлопці, які повернулися зі Сходу, вони здебільшого не працевлаштовані. Вони ходять, вибивають куски землі, які мало кому вдається вибити. І саме вони такі порядні люди, які заслужили, які мають показати своїм прикладом, вони повинні ставати на державні керівні посади і наводити порядок.
Тим часом учасники АТО, представники правого сектору та активісти партії «Воля. Рух нових сил» обіцяють і надалі протидіяти розкраданню лісу на території краю.
Відновити втрачене ім'я іконостасу. У церкві святого Йосафата в Коломиї повернули табличку, на якій зазначають імена ініціаторів та авторів центрального атрибуту храму. Такі таблички були обов'язковими для авторських іконостасів. Однак у радянську епоху їх відшукували та знищували. Через тридцять шість років після тих подій нащадки авторів вирішили відновити історичну справедливість. Зробили точні копії табличок та встановили на іконостасах церкви святого Йосафата та церкви у селі Фатовець.
Іконостас, який зараз є головним атрибутом храму священномученика Йосафата у Коломиї, не єдиний. У нього є фактично вівтар-близнюк, який зараз прикрашає церкву у селі Фатовець. Колись ці два іконостаси були єдиною композицією. Майже чотири десятиліття тому вони служили як бокові вівтарі у храмі святого архистратига Михаїла у Коломиї, де на той час діяла православна парафія. А за канонами у православному храмі, окрім центрального вівтаря, має бути два бічних, розповідає журналіст Володимир Гарматюк, онук почесного громадянина Коломиї, отця Зиновія Карася. Він каже, прочитав цю історію у дідусевих спогадах.
І виникло питання, хто має зробити саму роботу, майстер. Дідусь сидів у мордовських таборах, ну так жартував, що він сидів, бо каже, що тоді треба було пахати, що в тих таборах сидіти неможливо було.
Будучи на засланні, отець Зиновій Карась познайомився з майстром різьби із космача Микитою Семчуком. Наприкінці сімдесятих вони домовились про спільну працю над іконостасом. Микита Семчук одразу розпочав роботу. Ті моменти добре пам'ятає син майстра, пан Юрій. Каже, батько таємно виготовляв вівтар, аби не дізнались, що створює святиню.
Я видів, він це робив по деталях. Одну деталь робить, виносить, щоб не було видно, потім другу заносить. І от таким конвеєром все по деталях, по деталях він це його робив. Тому він відчував обов'язок це зробити.
Робилося це підпільно в селі, ніхто не знав, що робиться. Для, для дуже цікавих людей була інформація, що щось робиться для музею Гуцульщина в Коломиї.
Опісля завершення роботи до іконостасу прикріплювали таблички з іменами ініціаторів та авторів. У сина Микити Семчука і до сьогодні зберігся її ескіз.
Отака каліграфія, та та давна ще.
Однак самої таблички уже немає. Десятиліття тому її знищили представники радянської влади, розповідає Володимир Гарматюк.
Таблички було наказано зняти і знищити. У спогадах Зіновій Карась називає прізвище Дерев'янка, тодішнього начальника відділу у справах релігії обласної ради. А ще раніше, як пише Зіновій Карась, він був начальником Косівського ка ге бе.
Тепер спільно з сином Микити Семчука вирішили відновити історичну справедливість та фактично повернути ім'я іконостасу. Зробили точну копію таблички та прикріпили на те ж місце. Володимир Гарматюк каже, хочуть, аби прийдешні покоління знали історію та людей, які її творили.
Потрібно це не Зіновію Карасю, ні Микиті Семчукові, ні Михалісі. Потрібно це нам, тим, хто зараз живе, Тим, хто буде після нас жити, наші діти, наші внуки, щоб люди знали свою історію, бо це є частина нашої складної історії, як це все творилося, в які часи, в яких умовах, якими людьми.
До храму священномученика Йосафата іконостас потрапив у перші дні відновлення діяльності святині як храму у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, пригадує настоятель церкви отець Володимир Касіян. У радянську епоху древній костьол перетворили на магазин дитячих товарів, тому відновити тут атмосферу храму було важко. Однак після встановлення вівтаря до храму з кожним днем приходило молитися все більше людей, розповідає священник.
На стінах були намальовані піонери, все було таке зруйноване. Ну і я просив людей, що прошу заходити, бо є церква. А люди йшли і кажуть, а що то каштан? Каже, а що в каштані може бути? Я тоді попросив отця Петра, де я служив на самих початках. Кажу, отець Петро, поможіть і підтримайте парафію. І отець Петро, правда, передав, власне, цей іконостас в такому гуцульському стилі, ківот зроблений до нього, ну і кілька речей, Євангеліє, чаші і інші речі передав, щоб тут хоч створити таку атмосферу церковну.
Іконостас зберігся майже в оригінальному вигляді. Тут змінили лише самі образи. Різьблені елементи залишили оригінальними. До слова, це єдиний іконостас, який за своє життя виготовив майстер Микита Семчук.
Дуже добре, що повернулася та пам'ятка, власне, про тих творців цього іконостасу. Пам'ятка для нашого міста.
Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.
Як збільшити урожайність ріпаку, розширити його посівні площі та вберегти від шкідників? Про це мовилося на обласному семінарі. Аграрії Прикарпаття збиралися у Матеївцях. Їм фахівці у цій галузі розповідали про можливості цієї високопродуктивної культури. Зокрема, про те, що ріпак рано звільняє поле, мало висушує ґрунт, покращує його структуру та родючість, зменшує засміченість ланів. Загалом вирощування зернових культур після ріпака гарантує збільшення врожаю на десять-п'ятнадцять відсотків без додаткових витрат за рахунок підвищення продуктивності, сівозміни і ефективності рослинництва загалом.
В минулому році посіяли демонстраційні поля ріпаку компанії «Лемке». На протязі багатьох років ми вирощували насіння цієї компанії. Я сьогодні як посадова особа не роблю, як то кажуть, рекламу якійсь компанії, але скажу вам відкрито, що «Лемке» на сьогоднішній день це є одна з тих компаній, яка насіння якої є відповідне, воно є високоурожайне. У нас була така проблема в свій час, що ми посіяли насіння компанії іншої компанії, і насіння компанії Лемки, здавали на елеватор. Насіння тієї компанії було Ге Ме О, наші машини там тримали, не приймали, тому це створило для нас неприємності. Я сьогодні радий також те, що компанія БАС відгукнулася на, на, на наше запрошення. Ми в своїх господарствах використовуємо препарати компанії БАС. Хочу сказати, що вони є дуже добрі препарати, вони не можу сказати, що добрі, добрі це значить на смак, вони є високоефективні, значить, вони добре тримають і хвороби, і захист тримають від бур'янів. Але єдине хочу сказати, звертаюся до вашого керівництва, значить, це, я думаю, що пропозиція буде багатьох аграріїв, треба трошки ціну, значить, трошки ціну, бо вона ціна кусається. І крім того, ваших препаратів є недостатньо на сьогоднішній день на ринку, тому це також є на сьогоднішній день е, така проблема.
У змаганнях на Львівщині успішно виступив коломийський шахіст. Учень другої школи Тарас Стефурак в одному з турнірів завоював друге місце, а в іншому став переможцем.
На Львівщині пройшли шахові турніри, присвячені Дню захисту дітей, у яких відзначився коломийський шахіст. У Львові відбувся міжнародний шаховий турнір за участю сотні юних спортсменів дві тисячі третього року народження і молодших. Грали у швидкі шахи за швейцарською системою вісім турів з контролем часу десять хвилин плюс п'ять секунд за кожен зроблений хід. Набравши сім очок із восьми можливих, друге місце посів учень Коломийської загальноосвітньої школи номер два Тарас Стефурак. Всіх призерів відзначили грамотами, медалями та цінними подарунками. А у Новояворівську пройшов турнір серед юнаків та дівчат дві тисячі першого року народження і молодших. Там грали у швидкі шахи за швейцарською системою в дев'ять турів з контролем часу двадцять п'ять хвилин плюс десять секунд за кожен зроблений хід. І за результатом сім з половиною очок із дев'яти можливих Тарас Стефурак зайняв перше місце. Переможця та призерів відзначили кубками, грамотами, подарунками. Крім цього, в обох турнірах кожен учасник отримав пам'ятний приз від організаторів змагань.
У неділю одинадцятого червня у Верхньому Вербіжі відбудеться Кубок України Західного регіону із мотокросу. Участь беруть аматори та ветерани. І Центр допомоги учасникам АТО Коломийської міської ради та Коломийської райдержадміністрації просять допомоги у зборі для наших бійців мішків для піску та зеленого матеріалу для плетіння маскувальних сіток. Приносьте в офіс центру за адресою Коломия, вулиця Шевченка, двадцять один, з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Довідка за телефоном нуль дев'яносто вісім дев'яносто шість тридцять сімсот дев'яносто. Наперед вдячні за допомогу та розуміння. Разом ми сила. Це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті телеканалу ен те ка та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, отож побачимось, хай щастить.